Монумент виготовили ще дві тисячі дев'ятого року за указом тодішнього президента. Та до встановлення справа так і не дійшла, бо ж постать гетьмана більш ніж суперечлива. Сьогодні митці та полтавці на витвір київського скульптора Миколи Білика реагують теж по-різному.
Можливо, я не в захваті від пам'ятника лише як від твору мистецтва. Але це моя суб'єктивна думка. Але саме головне, що він є в Полтаві, незважаючи на величезний опір.
Мені подобається. Мож, можливо, він не буде вигравати, як сидітиме на колоколі.
У правди є свій початок, у правди є свій перебіг, і у правди є логічне завершення. Мазепа з нами, як постать, як гетьман, як духовний проводир нації.
Доставити двотонного гетьмана зі столиці полтавська влада доручила місцевому перевізнику.
двадцять дев'ять країн їздять мої автомобілі, доставляють туди вантажі. Але такого натхнення, такої відповідальності, такого хвилювання при перевезенні пам'ятника Івана Мазепи я ні разу ніколи в житті не відчував. Символ вірності України, символ єднання України, символ порядності, він з нами, він в Полтаві. Я цим пишаюся.
На виготовлення монументу не витратили жодної копійки з бюджету – один мільйон сімсот тисяч гривень. Усі кошти жертвували люди та організації з усієї країни. Ініціатор встановлення пам'ятника у Полтаві Микола Кульчицький зі сцени озвучив меценатів. Свого часу чималі кошти пожертвували Віктор Ющенко, Олег Скрипка. Полтавські художники на аукціоні за свої роботи виручили сорок тисяч гривень.
У мене дуже піднесений настрій, тому що я вважаю, що саме в Полтаві встановлення цього пам'ятника може навіть важливіше, ніж якщо він буде в Києві стояти.
За офіційними джерелами у Мазепи не лишилося прямих нащадків, та Ігор Мазепа, голова Координаційної ради міжнародної організації «Родина Мазеп», уже не один рік досліджує бокові гілки роду гетьмана по всьому світу. За активну позицію гість із Києва вручив Миколі Кульчицькому відзнаку президента Хрест Івана Мазепи, що шукав власника п'ять років.
Ця відзнака була вручена шістдесят два рази за президента Ющенка, і після того вже не вручалася по сьогоднішній день. Пан Кульчинський отримав нагороду під номером п'ятдесят два, яку йому ніяк не могли вручити, і сьогодні нам вдалося.
Хай Полтава цвіте у віках, любиме моє місто.
Біля постаменту провели молебень за мир в Україні. Пам'ятник Мазепі на Майдані остаточно встановлять уже після виборів.